Текст, який будемо читати, записаний в розділі, який ми досліджуємо цього тижня, Матвія, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. Матвія, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. Він каже до них: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». Можете займати свої місця. І вже традиційно, перед тим, як, я, як ми почнемо вже роздуми над словом, пропоную питання, хочу запитати вас, чи є у вас в житті людина, яка вам дуже імпонує, або людина, яка, можливо, вас надихає? І ще одне питання, чи є у вас такий біблійний герой або біблійний персонаж? Можливо, ви вже зрозуміли з тексту, що стосовно мене, людина, яка мені дуже подобається, або людина, яка мені дуже імпонує, це Петро. І дуже багато речей, які я бачу в Петрові, я також бачу в собі. Позитивних чи негативних, скоріше більше негативних. Але, до прикладу, він, Петро, дуже запальний, легко заводиться, можливо, часом забагато нервує, і я думаю, можливо, Петро багато говорив. І в Біблії взагалі є стільки цікавих людей, що я думаю, що кожен з нас може собі знайти або ж підібрати людину, яка подібна до вас характером, або людина, яка вам буде імпонувати. І сьогодні для нас цим прикладом буде Петро. І з його життя ми можемо багато чого почерпнути і взяти багато істин і застосувати їх на практиці. І тема, яку буду сьогодні ділитися, називається «Quo vadis» або «Куди прямуєш». «Quo vadis» або «Куди прямуєш». У переносному сенсі фраза «Quo vadis» – це пропозиція у формі питання. Задуматись, чи правильно людина живе, чи правильні цілі вона має, чи правильні цінності вона має. І сьогодні на прикладі Петра ми будемо розглядати, куди він йшов і які, який вибір в житті він робив. І будемо говорити про три речі, одні з центральних в його житті. Всі ми їх добре знаємо і, в принципі, знаємо життя Петра. Три такі центральні речі – це покликання Симона, падіння Симона і навернення Петра. Зараз пропоную нам відкрити Луки, п'ятий розділ, з першого по чотирнадцятий вірш. Текст об'ємний, тому я, відкр... я прочитаю для нас тільки один. «І сказав Ісус Симонові: не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей».
Покликання Симона відбулося саме тут, на морі. Ми всі знаємо чудово, що Христос приходить і навчає натовп, і підходить до краю, до, до свого роду, до набережної, і просить зайти в човен до Петра. Заходить, і вони відпливають, і потім відбувається чудо. Люди, які цілу ніч працювали, Ісус знову просить їх закинути сітки, і я думаю, що Петро бурмотав, як це, я кажу, Петро дуже подібний до мене, я теж часто бурчу підніс. І я думаю, Петро теж був незадоволений, що йому треба було ще раз кидати сітки. Але відбулося чудо, вони не можуть витягнути рибу. І після чого, після цього Ісус говорить йому: не бійся, від цього часу ти будеш ловити людей. І Симон, колишнє ім'я Петра, був зрілим чоловіком, рибалкою. В нього був будинок в Капернаумі, в якому жила його дружина. І, як ми знаємо з Євангелій, жила його теща. І Лука більш обширно, на відміну від всіх євангелистів, більш обширно описує покликання Петра. І більшість людей вважає, що саме тут відбулося перша зустріч Христа і Петра. Але багато біблійних дослідників говорять, що покликання, тобто знайомство Ісуса і Петра відбулося раніше, тоді, коли Ісус йшов хреститися на річку Йордан до Івана. І з того періоду, з хрещення Ісуса до тепер, пройшло рік часу. І багато відомих митців малюють Петра як людину такої здорової статури. І багато, в принципі, якщо ви бачили статуї Петра, і я коли вже досліджував питання, як кажуть, Петра, то дуже багато чого надивився, там фото, картинок, що малювали. І фактично статуї всі Петра, вони малюють його таким масивним, здоровим і, звісно, з ключами в руках. І, але дуже важливо, що потрібно нам підмітити. Євангеліє пише, що він звичайна людина, самої простої професії. І нам дуже важливо пам'ятати, що Ісус обирає саме таких людей. Він обирає простих людей. Quo vadis, або куди ти йдеш, коли Ісус кличе тебе на служіння? Коли Ісус кличе тебе до себе, йти слідувати за собою. Істина, яку, перша істина, яку ми повинні знати з життя Петра, це те, що Бог тоді і особливо сьогодні кличе простих людей і робить їх дієвими і великими. Бог тоді і особливо сьогодні кличе простих людей і робить їх дієвими і великими. І між покликанням і падінням Петра пройшло небагато різних, пройшло багато різних ситуацій. Фактично, коли я досліджував, коли готувався до проповіді, то фактично у всіх моментах, коли, як кажуть, давали слово учням, всюди був Петро. Він всюди відповідав, він всюди був перший, всюди там питав, задавав провокативні питання, і пропоную нам трошки пройтися по цьому. Ось Симон залишає човни, залишає свою сім'ю і слідує за Ісусом. І вже в цьому шістнадцятому розділі він визнає Христа Богом. Він отримує нове ім'я. Замість Симона він стає Петром або ж Кифою, скелею. Отримує ключі від царства. Згодом він же відмовляє, проходить невеликий термін, і він же відмовляє Ісуса, щоб він не йшов на хрест або не йшов на страждання. І отримує негативну відповідь від Ісуса. Каже йому Ісус: відійди від мене, сатано. І ось Христос, ось Петро з Христом на горі, бачить Іллю, Мойсея, чує голос Бога і каже Ісусові, щоб вони зробили собі кущі, щоб були тут, залишились тут. І, можливо, Петро був у числі тих, які питали, які хотіли спитати Ісуса, хто є найбільший в Царстві Небесному. Потім Петро питає таке людське питання: яка нам користь з того, що ми послідували за тобою? І далі вони вже на вечері, і Петро підмовляє Івана, щоб він запитав Ісуса, хто зрадить його. І далі Петро, як звісно, центровий, який був одним з головних, говорить, що всі відречуться, тільки не він. Потім Петро спить, коли повинен був бути бодрим, відрізає вухо, вухо слузі, а потім ми читаємо в кінці двадцять шостого розділу сімдесят п'ятий вірш. Матвія, двадцять шостий розділ, сімдесят п'ятий вірш. «І згадав Петро сказане слово Ісусове: перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І вийшов звідти, він гірко заплакав». Падіння Симона. Я думаю, що якщо будь-яку людину ви запитаєте і скажете, які у вас асоціації з Петром, то вони скажуть, що ми знаємо Петра як того, який відрікся. І цікаво, дуже цікаво, цікавість в тому, що багато таких моментів Біблія не замовчує.
До прикладу, той самий Давид, людина, яка згрішила, яка вбила людину, Урію ми знаємо, той самий Мойсей, який вбив єгиптянина, закопав його в піску. І ще безліч прикладів, як біблійні герої роблять помилки, роблять гріх. І падіння Петра не виключення. І вже в поколіннях ми читаємо, що велика людина, той, який був саме ближче до Ісуса, він робить помилку. І він говорить, що і був впевнений в своїх силах в тому, що всі відречуться, тільки не він. І зараз пропоную переглянути відео, яке називається «Монолог Петра». Якщо ви не бачите екран, це не проблема. Головне чути, що він говорить. Монолог Петра. Брати зараз включать. Дякую.
Півні першими прокидаються і сповіщають нас, що пора прокидатися. Знаєте, та ніч і той півень мене пробудили. Бо до цього я був наче в тумані. Я не розумів, що відбувається. Ніхто не розумів. Спочатку ми були у верхній кімнаті, і Ісус мив всім ноги, ми їли хліб і пили вино. Потім ми зібралися до саду, і вчитель відійшов подалі, щоб молитися наодинці. Він часто так робив, і, бувало, його доводилося довго чекати. Тому я не надто боровся з бажанням заснути. Тим більше ми перед тим добряче повечеряли. Але я не пишаюся цим, розумієте? Наступне, що я пам'ятаю, як нас будить Ісус і мене, Якова, Івана, і говорить: «Вставайте, ваш дух бадьорий, плоть же слабка». А далі звідкись взявся Юда і поцілував Ісуса в щоку. Тут ще воїни підбігли і схопили його. І я хотів допомогти, я взяв свій меч і відтяв вухо одному з рабів. Для інформації, я не дуже добре вмію битися. Я просто рибалка. Потім, потім вони заарештували Ісуса і забрали його. І, і ми втекли. Яка ганьба. Ще дві години тому я дивився йому прямо в очі і казав: навіть якщо всі зречуться тебе, я ніколи. Я з тобою. Я люблю тебе. І от я утікач. Та це було не найгірше, що чекало мене попереду. Я побачив Ісуса, як вони вели його до первосвященника. Я пішов за ними через ворота. І тут якась дівчина почала до мене говорити: «Ти, ти був з ним, з тим, що називає себе Сином Божим. Ти один з його учнів». І тут я помітив, що всі очі повернулися до мене, і я боявся бути викритим.
Я відмахнувся від неї і сказав: ти не знаєш, що ти мелеш. Ти мене з кимось сплутала. Було холодно, і я пішов у двір, щоб погрітися біля вогнища. І там мене знову впізнали. Це був той хлопець з вухом, ну, ви розумієте. І він почав кричати: тримайте його, тримайте його, він був з ним, заарештуйте його. Я заперечив: ти не знаєш, що ти кажеш. Це не я. Вдруге відректись було простіше. Ще за деякий час, коли вже майже світало, той чоловік знову почав говорити: та кого ти намагаєшся обдурити? Ти був з ним, ти говориш так, як він. Я заперечив: що? Багато хто говорить так, як він, то що з того? І цілу ніч його штовхали, били, лаяли і плювали йому в обличчя. Я не міг цього витерпіти. З мене було досить. Я втомився. Усі підозріло на мене дивилися, щось говорили, звинувачували мене. І я говорив те, про що дуже шкодую. Я просто повторював: оближте його. Ви не знаєте, що ви робите. Я не з ним. Я просто спостерігач, як і ви. І це було втретє. І в той момент я почув найбільш страшний звук у своєму житті, від якого вся моя кров застигла в жилах. Крик півня. І я зустрівся поглядом з Ісусом. Цей погляд, неможливо уникнути його погляду. Коли він дивиться, ти не можеш сховатися. І наступної миті його заарештували і кудись повели. Якщо всі відречуться від тебе, я ніколи. Я помру з тобою. Яка іронія. А що мені залишалося? Що мені було робити, коли всі розбіглися в різні сторони? Я дістав свій меч, але що я міг зробити проти стількох воїнів? Ну, я зробив все, що міг. Я побіг, що є сил. Я біг так швидко і так далеко, як тільки міг. І знаєте, що сталося далі? Вони його вбили.
Особисто мене це відео наближає до того, що відчував і що переживав Петро. І дає мені зрозуміти, що я так само, як він, я подібний до нього і можу переживати моменти падіння. І Христос питає знову мене: «Quo vadis?» або «Куди йдеш?» Куди ти йдеш, коли в твоєму житті відбуваються падіння? Куди йдеш, коли в тебе в житті переживання? Друга істина, яку ми повинні пам'ятати з життя Петра, це те, що падіння в нашому житті неодмінно відбудуться.
Але важливо пам'ятати, що потрібно йти до Христа, а не від Нього, тому що Він неодмінно чекає. Падіння в нашому житті неодмінно відбудуться, але важливо пам'ятати те, що потрібно йти до Христа, а не від Нього, тому що Він неодмінно буде чекати. І після цих подій Христос віддає життя за всіх нас. Він віддає життя за тих учнів, які втекли, Він віддає життя за тих людей, які його били, сміялись з нього і розпинали його. І потім настає недільний ранок, ранок Воскресіння. І гробниця пуста, всі ті, що були його учнями, ховаються. Але, почувши про те, що в гробниці Ісуса нема, одним з перших, хто прибігає туди, це Петро. І той, який відрікся Ісуса, як і кожна людина, яка відчуває, що вона зробила помилку, він сподівається зустріти свого Спасителя. І проходить місяць з того часу, як Христос воскрес, і гробниця опустіла, і відбуваються самі важливі події в житті Симона і його служінні, його повноцінне навернення, навернення Петра. І відбувається свого роду дежавю, тому що вони знову в лодці, знову вони цілу ніч ловили рибу і нічого не вловили. І тут з берега кричить до них людина. Кричить, чи зловили вони щось. І вони відповідають, звісно, що нічого не зловили. І він знову просить їх закинути сітки. Вони закидають і вже не можуть витягнути сітку. І е, Іван каже Петрові, що це Господь. І Петро стрибає у воду, пливе до берега, і відбувається дуже добре нам відомий діалог. Івана, двадцять перший розділ з п'ятнадцятого вірша. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симона, сину Йонин, чи ти, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому, йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Коли чую або перечитую цей текст, то він бере мене свого роду за живе. І Петро, який вже повернувся до риби, який повернувся до свого старого заробітку, зустрічає знов Ісуса. Він тут отримує справжнє завдання – пасти отару Божу. Сам Ісус нагадує йому, чому йому, чого його ім'я змінилося з Симона на скелю. Скеля, на якій буде побудована церква. І після цього тексту, який я прочитав, далі Ісус говорить йому про пророчі слова, що він помре не звичайною смертю. І згодом ми читаємо про життя Петра, людини, яка колись відріка, відрікалася і клялася, що вона не знає Ісуса. Бачимо іншого Петра. Він проголошує, що Христос – це його основа, Христос – це його скеля. І за переданнями, коли гоніння на християн почалось через те, що Нерон сказав, що це християни підпалили Рим, Петро, за переданнями, знову ж кажу, був в Римі і теж планував втікати з Риму. І коли вже виходив з міста на Апієвій дорозі, йому у видінні зустрічається Господь. І Петро питає його: «Домінус quo vadis», або «Господи, куди ти йдеш?» І Христос відповідає йому: «Я йду вдруге бути розп'ятим, тому що ти залишив моїх дітей». І за переданнями Петро повертається в Рим, його беруть під стражу, його розпинають вниз головою, тому що він казав, що він недостойний бути розп'ятий, як Ісус. І це, звісно, передання, але чудовий приклад для нас того, що життя Петра завершилось саме так, як це планував Господь. І третя істина, яку ми повинні знати, життя Петра, сьогодні Ісус закликає нас також пасти Його вівці і бути дієвими в церкві, і особливо поза нею. Куди йдеш, коли Господь кличе тебе на служіння? Три істини, які повинні ми пам'ятати життя Петра. Бог тоді і особливо сьогодні кличе звичайних, простих людей і робить їх дієвими. Друга істина, яку ми повинні пам'ятати – падіння в нашому житті неодмінно відбудуться. Але важливо пам'ятати, що ми повинні йти до Ісуса, тому що Він чекає. І третя істина – сьогодні Ісус закликає нас пасти Його вівці і бути дієвими в Його церкві і поза нею. Quo vadis, або куди прямуєш. Амінь.